Так. Доброго дня, колеги. Сьогодні хочу показати, як я збираю бджіл взиму. Це ще один вулик, який мені люб'язно надали на тестування, випробування компанія «Ваша Пасіка» пана Олега. Значить, це є типовий лисонівський вулик, нижній корпус 2 145. У мене тут знаходиться сім'я. Є, як бачите, є дах, хороший дах з вентиляцією. Ця вентиляція є з чотирьох сторін, прекрасно зроблено. І є піддашник. Є піддашник, який має теж вентиляцію. Можна буде відкрити. Зараз я буду це робити, я покажу. І є годівниця. Дуже хороша годівничка, за допомогою якої я готував цю сім'ю, ну, догодовував їх до зими. В годівничку вміщається досить об'ємно, але я давав по два рази, по 2 літра, по 4. Значить, 4, 4 і 2. 8, 10 літрів сиропу я дав. Тепер дивимося сім'ю. Дивимося сім'ю. Чи вона перекрита була плівочкою, що звернути увагу, тут є 5 см, є щілина для того, щоб з годівниці можна, бджоли могли добиратися. Отут є щілина, де бджоли ходять, і тут є плівочка відсунута, щоб щілина дозволяла бджолам брати сиропчик. Тепер відкриваємо, знімаємо плівочку. Плівочка вже зараз не потрібна. Трошечки їх підженемо. Як можна бачити, що є тут, ой, так краще видно, є ще залишки смужок. Смужки я використовував в цьому році Апівару. Використовував принципово Апівару після цих всяких негараздів, які там описувалися на різних засобах. Я одержав Апівару від компанії Бівел, ну, від компанії Західна ветеринарна, але торгова марка Бівел. Я одержав від них смужки Апівару, я їх поставив і можу спокійно сказати, що тут є такий піддон. І зараз я от, ну, не бачу тут кліщика. Ну, поки що не бачу кліщів. Я їх Я надіюся, що я їх прибрав. Смужки у мене стояли 4 рази через 5 днів. Так, тепер глянемо, як же ж сім'я зібрана в зиму. Як бачите, тут є 3, 6, 9, 10 рамок. Бджоли під верхом знаходяться. Під верхом чому? Тому що була плівка і тут тепловий центр змістився наверх. Трошечки, трошечки їх налякаємо, щоб пішли вниз. Що ми тут маємо? Маємо крайня рамочка, ось така. Це крайня рамочка, яка в мене тут стоїть на бік її. Сьогодні є можливість переглянути. Дуже бджоли не літають по пасіці, трошечки похолодало. Якраз зараз такі дні, що дуже добре глянути до сімей і позбирати їх взимку. На зиму. Так, це от друга смужечка. Отут витягнемо. Друга рамка крайня, як бачите, оце крайні рамки. І смужка працювала. Тут видно, дуже добре видно, бджоли відчувають, коли смужка працює, вони завжди отут залишать під смужкою, вони там не будуть запечатати, вони там виберуть. Значить, це друга рамка, яка є тут. Дивимось, третя. Ось. Тут вже гніздо формується. Ось вже можна побачити, формується гніздо. Верх запечатаний. Оце. А оце буде гніздо, де будуть бджоли зимувати. Так. Наступна. Наступна взагалі молоденька рамка, поставлена в червні місяці цього року. У мене така практика, що я не заглядаю до сімей, не дивлюся до них, дивлюся дуже мало, 5 разів на рік, максимум 6 мед качати. Ось. Значить, це теж місце гніздове, але тут дуже, дуже на такій рамці буде дуже мало меду, бо вона вузенька тут, але вони по боках мають багато меду. І коли от ви зараз будете дивитися, можна зробити таким чином. Отут є мед, отут є мед, а отут вже мало є. Я розвертаю цю рамку. Раніше вона була це до задньої стінки, тепер я його розверну до передньої стінки. Це такий аварійний ремонт гнізда. Наступна, четверта рамочка за нею. Дивимось.
Четверта рамочка. Як бачите, вона вже повністю теж заповнена, важка, з кормом. І тут є знову ж зроблено такою підковкою. Отут бджоли зібрали. Тепер, коли я її сюди поставлю, то рамка, яка була попереду, вона має багато меду ближче до льотка. Ця буде мати далі від льотка. Чому я її розвернув? Щоб клуб зібрався посередині рамочки, щоб він був не спереді, не ззаді, щоб він був по центру. Ой. Дивимося наступну. Наступну теж молода рамка, відбудована в цьому році. Цьогорічки. Ось. Так. Та сама ситуація. Гніздо бджоли формують, то карніка є, вони формують гніздо отут. Видно, де сформоване гніздо. Я його знову ж таки, от в мене оце велика кількість меду була до задньої стінки, я через одну рамку їх розвертаю. Одна рамка повномедна пішла. Тут багато меду, друга тут багато. Тут багато, тут менше, тут багато, тут менше. Таким чином формується гніздо, яке завжди забезпечить достатньо кормів весною, ну і само собою зимою. Бджоли зберуться там, де вони вже сформували ложе. А ложе вони вже сформували, я вже показав де. Так, зараз. А ось і маточка ходить. От можна побачити, от маточка ходить, мічена. Ну-ну-ну-ну. Так, все, можна більше не дивитися, мені треба було побачити, чи є розплід. Розплоду вже немає фактично. Тут ще залишається 4. Ну, тобто вона буде зимувати вся ця сім'я буде зимувати на 10 рамках. 10 рамок. Вона буде зимувати в двох корпусах, незважаючи на те, що вони все гніздо. Внизу теж є бджоли, але їх не так багато, на що я уваги і не звертаю особливо. Там для них буде повітряна подушка, і вони будуть собі там спокійно зимувати. Оце крайні рамочки такі. Тут я пошкодив. Вони почистять поки ще. Так. Отаким чином до цієї сім'ї дивитися більше я не маю потреби і немає для чого.
Але що треба зробити зараз? Зараз я оцю плівку, яка була, я її знімаю. Ця плівка вже мені на зиму не потрібна. Ця плівка буде використана весною. Я її, безперечно, збережу. Я її збережу. Годівницю я забираю. Годівничка тут мені не потрібна. Наверх, сюди, я ставлю стельову перегородочку, в якій є оці вентиляційні, отакі вентиляційні решітки. Ці вентиляційні решітки я зараз відкрию. Повністю відкрию для того, щоб клуб зібрався не вверху, як ви бачили на початку, а щоб клуб зібрався під кормом. Опустився вниз. Таким чином, сім'я є тут, стелина з вентиляційними отворами відкрита, зверху дашок повністю з відкритими вентиляційними отворами. Таким чином цей вулик готовий до зимівлі. Так він буде зимувати.